Протитанкові рови, бліндажі, землянки копають на кордоні з невизнаною республікою Придністров'я на Вінниччині і задіюють і техніку, і вільні руки. По той бік кордону, так званий миротворчий контингент Росії, Київ остерігається диверсій та провокацій з того боку. Тому і вирішено укріплювати кордон. Анна Тітовська, більше Сьогодні? Пагорба на останніх метрах української території, Видно і Молдову, вона праворуч і Придністров'я 50 кілометрів кордону з невизнаною республікою повільно перетворюється на суцільний протитанковий рів. Ширина якого складає 3 метри, і глибина 2,5. Тут вже не прийде танк БТР та військова техніка з Придністров'я. Поряд з протитанковим ровом. Ми бачимо сигналізаційний прилад хміль. Встановлена спеціальна нитка, яка спрацьовує при розірванні вночі. Окопуватися від Придністров'я вінницькі прикордонники почали ще два місяці тому, здебільшого лопатами. Технікуми або спеціальні засоби неможливо викопати отакі траншеї з такими поворотами, кутами, як ви бачите. Тому беремо власноруч лопати і копаємо, укріпляємося. Важка техніка лише для глибоких траншей. Єдина машина, яку надали надзвичайники, за день бурить до 100 метрів. Машина реє окопи, 2 метри глибини, 360 ширини. Машина їде помаленьку, тому що ґрунт відповідно, машина нагрівається, дуже мало людей знають, як з нею працювати. Земляні споруди повинні не лише зупинити диверсантів. Тут у разі необхідності можна буде тримати оборону і вести бої. Тут зброя тут. Позиції для ведення вогню стрілецької зброї. Це у нас позиція для ведення вогню з кулемета, яка дозволяє має збільшений сектор, дозволяє військовослужбовцю пересуватись зброєю на значний угол. Сама споруда виконана з багатьма вуглами, що дозволяє при попаданні мін. Зберегти життя особового складу. Здалеку, таку схованку ворог не помітить. Споруда 4 метри за глибшки, зверху захищена земляною подушкою, стіни і стеля бетонні. В окопах можна не лише облаштувати вогневі точки, а й сховатися від обстрілів. Ось такий бліндаж. Вміщує більше десятка бійців. За укріпленням кордону пильно стежать селяни з великої кісниці. Моляться за своїх захисників, але про всяк випадок залишають місце у погребах, щоб було б де сховатись. А на тітоська та Микола Назаренко Вінниця, спецкор, 2+,2.